Подивіться, яку я гарну колоду тримаю, тільки отримала. А взагалі колода Таро Гоетіі. Це темна колода, вона дуже міцна і вона а, дуже серйозна. Це не світлі колоди, хоча у мене є декілька темних колод, але це одна із таких. Вона випадково попала мені на очі, я її побачила і чомусь я захотіла її придбати. Я не знаю ще, як буду я її використовувати, тому що я зараз з нею знайомлюся і взагалі хочу вас питати, яку би тему для розкладу або питання ви б хотіли би подивитися через цю колоду. Спочатку я буду з нею знайомитись, в тому сенсі, що я її хочу, так би мовити, прочувствувати. А потім буду використовувати, можливо, навіть увечері. Тому я і писала вам, що ви можете написати питання, які вас цікавлять. І по цій колоді, які ви би питання по темній колоді ви б хотіли би дізнатися.